Любі мої глядачі, доброго дня вам! Сьогодні я буду готувати зупу з манними кльоцками. По-австрійськи вона називається Гріскнодель. І готується така зупа яловичині. Це йде бульйон з яловичини. Яловичини я не купляла, купила я от такі крильця. З яловичини теж бульйон досить смачний, якщо до нього дати всі приправи, дати овочі, досить смачний. Я часто варю з яловичини такий бульйон чи зупу. Є разом продається такий набір, де там є кусок м'яса і кості. Але сьогодні буду варити з курятини, тобто з крильць. Купила я крильця біо, вони не є там дорожчі, але подумала собі, зварю бульйон з крильць. Головне, тут покажу, як робляться манні кльоцки. Що ще хочу сказати? Наприклад, от в літній період, в жару нема проблем таких з м'ясом, з якимись виробами м'ясними, щоб часом не купити, як буває в нас, з запахом там м'ясо чи запахом крильця, як я одного разу купила у Львові крильця, це вони вже були всі з приправою для грилю. І я їх купила, не знаю скільки. Це не було літом, це було, може, ну не знаю коли там. Привезла я додому. Ну, я їх зразу не дивилася, не нюхала. Дивлюся, а вони з запахом, вони вже з добрим запахом були. Тут такого не буває. Тут відповідні холодильники, відповідна холодна температура в холодильниках. І я, наприклад, якщо вже дата там підходить до кінця, от я вчора купляла, дивилася, якщо дата підходить вже до кінця день, вони роблять скидку мінус 50%. То дуже добре. І я знаю точно, що мінус 50% вони є ще добрі. Або мінус 25% вони ставлять. Ніколи тут, наприклад, мені не попадалося купляти, щоб були, там було м'ясо, чи переважно це курятина, чи отакі частинки курки, запахом. Такого тут нема. От і купила я ще отакий суповий набір, такий продається, бачите, тут є і морква, і петрушка, і, ну, все, все, все є тут. І також корінь салєри. Все є. От така буде зупа. Всі овочі є, і, можна сказати, вітаміни в зупі. А в літній період хочеться щось такого легкого, зупи, бульйону, ніж такої якоїсь важкої їжі, м'яса. Більше хочеться такого легенького. Так що я і внучка прийде, я буду готувати зупу з кльоцками, а вона от наподобі от такого кльоцки, кнодлі, книглі, вона таке любить. Так що, шановні мої глядачі, мої крильця, я їх маю тут 6. На скільки я їх маю? Я їх тут маю 5. Вистачить, буду готувати зупу, поки її нема. Бо якщо вона прийде, вона мені буде заважати. От подивіться, будь ласка, бачите, які є тепер кришки. Оця кришка, бачите, вона дуже практична. Бачите, які вона має вирізи. Вона підходить і на маленьку кастрюлю, і на більшу, і ще на більшу. Вона підходить на 3 кастрюлі. Дуже-дуже вони практичні. І ще отака більша. Бачите? От така вона підходить. Вона підходить, думаю, зараз попробую.
Так, бачите, така велика. Вона підійшла на таку кастрюлю, вона піде теж на три каструлі, вона піде ще на більшу і ще на більшу. Дуже-дуже такі кришки практичні. Тут і ручка така гумова, вона не нагрівається. Дуже-дуже файні такі кришки. Добре, нехай мій бульйон вариться, а я буду зараз готувати кльоцки. Так, кришку поміняємо. Візьмемо меншу, тому що воно гарніше виглядає. Зараз вам скажу, що йде до цих кльоцків. Йде 100 грам манки, 50 грам масла, одне яйце, мускатний горіх, трошечки мускатного горіха, тому що він має такий інтенсивний запах. І одна чайна ложка солі. І то все. Зараз я буду готувати ці манні кльоцки. Вариться на маленькому вогні, ну, хвилин 20, їх довго не треба варити. Крильця вони дуже скоро варяться. Ну, але тут овочі є, ну, хвилин 20 треба поварити. Так, я маю тут 50 грам масла, я його зараз зіб'ю в такий крем. Масло повинно бути такої кімнатної температури, не тверде. Добре, моє масло збилося в крем. Тепер додам одне яйце. Ще добре І додам сіль. Так, чайну ложечку солі. Думаю, не буде забагато. Це так написано в рецепті. І мускатний. Я маю мускатний горіх. Отакий зараз. Отакий. Зараз його трошечки зітру. Десь мала маленьку терточку, таку малюсеньку, але треба шукати, а я хочу швиденько, тому що зараз внучка прийде. Ну, я на якій зітру. Дуже добре стерлося. Так. Думаю, не забагато буде. О, запах. Все це ще збиваю.
Що хочу ще сказати, яйце має теж бути кімнатної температури. Ну, я дала холодне яйце. Тепер я в ту масу сиплю манку і залишу на 15 хвилин для набухання. От така маса. Зараз ще добре перемішаю. А тим часом мій бульйон вже зварився. Ще залишу на 2-3 хвилини, щоб цибуля порей трошки вмліла, і виключаю. Ще пару горошинок перцю дала, все, відставляю. Так, любі друзі, мої кльоцки постояли довгенько, постояли десь до 40 хвилин. От, і зараз я буду, от така маса, я вам показувала. А варити буду я окремо, не буду кидати в бульйон, щоб в бульйоні варилося, а зварю окремо. Я думаю, що так краще. І буде смачніший, бульйон буде смачніший. Отак я їх, отакі я невеличкі, бачите, їх сформую. Отак, ложкою. Великі. Їх тут вийде, напевно, 6. Ну, такі кльоцочки. Одварити я їх буду хвилин, напевно, 6, десь так, тому що вони великі. А потім залишу ще на 10 хвилин, щоб вони трошки напухли. От, і навіть водичка, бачите, яка водичка, це з масла. От подивимося. От такий він виглядає. Залишу я на 10 хвилин.
Так, шановні, свою зупу я приготувала з кльоцками. Також кльоцки можна зробити наполовину менші. Ну, я зробила такі великі. А якщо зробити їх наполовину менші, чайною ложечкою, йде більше, ну і може краще їсти, якщо менші кльоцки. Ну, я зробила великі. Ну, от такий кусочок. Досить добрі. Смачні. Бачите, які вони. От такі. Шановні глядачі, пропоную вам таку зупу зварити з такими кльоцками. Досить смачне. Воно простеньке, але щось інше і має смак зовсім інакший. Інакший смак має зупа з вермішелю, з макаронами, як ми варимо, чи з домашньою локшиною, а з такими кльоцками досить зупа смачна. Так що, шановні глядачі, бажаю вам всім міцного здоров'я, бажаю терпіння, надії на те, що війна скоро закінчиться. Будемо надіятися. А найважливіше – це спокійних ночей без тривог. Тоді, мої глядачі, до наступних зустрічей!